Купляємо на руках молоко. От кожним разом брали, брали, а це отак рішили, щоб на кисляк воно скисло. Хто скаже, що сюди додають, що воно скисло отакими соплями? Ну це ж не кисле молоко, це щось таке непонятне, незрозуміле. Зверху сметана була теж тягуча. Що це за молоко? Це ж сюди якусь консервант додають чи щось таке. Може, це молозиво, це не таке. То тільки на випічку. Більше ні на що його не можна використати. Що це за молоко? Може, якесь штучне?